Доброго дня, діти! Сьогодні я запрошую вас у гості до лісових звірят. Звірята дуже люблять гратися іграшками, але в них трапилася біда. Хтось уночі зламав їхні машини. Дітки, а ви знаєте, з яких частин складається машина? У неї є кабіна, кузов, колеса, фари, руль. Давайте допоможемо звірятам, полагодимо машину. Пограємося в гру «Склади з частин ціле». Подивіться на картинку і скажіть, що це? Так, це кабіна. А це що? Правильно, кузов. А це? Молодці, це колеса. А це вікно, це двері. А тепер почнемо збирати машину. Спочатку покладемо що? Правильно, кабіну. Тепер покладемо кузов. Без чого не поїде машина? Так, без колес покладемо колеса. Тепер двері, вікно і фара. От ми і допомогли звірятам. А тепер звірята зібралися у подорож. Подивіться уважно і скажіть, хто на чому їде? Правильно, ведмедик їде на легковій машині. Погляньте на цю картинку, хто на чому їде? Вірно, зайченята їдуть в автобусі. Роздивіться цю картинку. Хто на чому їде? Розумнички, вовчик їде на вантажній машині. Діти, на чому подорожували звірята? Як одним словом назвати автобус, вантажну машину та легкову? Все це одним словом називається транспорт. Звірятка дякують вам за допомогу і прощаються з вами. До побачення, дітки! До нових зустрічей!